Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо народну іграшку і будемо для цього використовувати травичку, соломку. А я буду використовувати ось таку рафію. Це такі нарізані смужки із пальмового листя. Вона, цей матеріал можна купити в будь-якому магазині для декору. Якщо у вас немає трави або соломи, тобто такий гарний рослинний замінник. Якщо взагалі нічого такого немає, для виготовлення цієї іграшки можна використати звичайні в'язальні нитки або бечівку. Розділимо наш матеріал на три рівні частинки. Також собі залишимо іще кілька жмуточків для того, щоб зв'язувати, або їх можна замінити ниточками, наприклад, підібрати ниточку в тон, або взяти якусь кольорову ниточку, звичайно, щоб можна було змотувати. Також ось такі кілька смужок я залишила для того, щоб зробити гривку для нашого коника. Будемо виготовляти коника. Візьмемо одну частину і почнемо виготовлення голівки конячки. Вона в мене вже складена ось так пополам. Смужкою обмотуємо по центру кілька витків, потім згинаємо пополам, відступаємо один сантиметр і ще раз замотуємо. Накидаємо петлю на пальчик і затягуємо. Трішки відступаємо ще сантиметр, розділяємо на дві частинки і будемо робити гривку. Беремо смужку, згинаємо пополам і зав'язуємо звичайним вузликом. Беремо ще одну, знову зав'язуємо і притискаємо до іншої поруч, так як на відео. Так робимо е, приблизно десь сантиметра три-чотири. Тепер складаємо дві частинки пополам, беремо ще одну ниточку і закріпляємо дві частинки разом вузликом, також смужечкою. І приблизно десь сантиметра три-чотири ми проплетемо іще донизу. Складаємо смужечку пополам, утворюємо ось таку петелечку. І в ту петелечку інші кінці з іншої сторони запихаємо і зав'язуємо такий вузлик. Ось так, і затягуємо. І ось такими вузликами проплітаємо іще десь три сантиметри.
Ось у нас уже й утворилася голівка коника. Треба іще трішки проплести, а потім будемо вирізати гребінчик. Ось такий коник у нас отримався. Згинаємо, формуємо голівку, відкладаємо. Тепер беремо частинку, другу частинку, яку ми відкладали, і ось таким чином також згинаємо пополам і всерединку вставляємо ось голівку коника. Беремо додатково ниточку, смужку, соломинку або нитку і тепер навхрест зав'язуємо, закріпляємо. Це буде у нас тулуб коника. Тепер беремо третю частину відкладену і, трішки відступивши на тулубі, перегинаємо знову пополам, зав'язуємо навхрест, і в нас отримується хвостик і дві ніжки. Тепер підрівнюємо хвостик, робимо його ось таким е, рівненьким, розрівнюємо пальчиками, підрівнюємо Якщо у вас із ниток, ви можете заплести косички або якось іще закрутити їх. Я просто відрізаю ножничками. Так само підрівнюю ніжки. У нас отримуються ось такі дві ніби китички. Тепер е, у коника чотири ж ніжки. Ми зараз візьмемо кожну частинку, розділимо ще на дві половинки і окремо кожну обмотаємо смужечкою і зав'яжемо вузликом. Ось така іграшка у нас отрималася. Коник виготовлений із, правда, із рафії, але можна такого коника виготовити із соломи, із травички, із сухоцвітів, із гілочок, з усього, що може гнутися і згинатися. Навіть, наприклад, можна із кукурузиння, із листочків кукурузи виготовити. Народна іграшка, іграшка – це завжди просто, цікаво, доступно і пізнавально. Тож, бажаю вам творчих успіхів, працюйте, виконуйте і приєднуйтесь до моїх творчих уроків.